Нарешті то, нарешті то є відео, що сьогодні мій телефон не хоче нічого робити, бо дуже така спека, і він такий: ні, працювати не буду. Привіт всім, з вами Парфумерна YOU. Сьогодні у нас така буде рубрика «Болталка», тому що ах, тут всі на машинах, одна я пішки. А, рубрика називається «Мамкін психолог». І, це никакой не секрет, у мене три канала. Навіщо? Перший тарологічний, другий парфумерний, третій, як я відновлювала свій дім і мої якісь домашні справи. Але е, щось настрою ні на чого у мене зараз нема. От я вирішила нарешті зробити камінг аут. Чому так? Ой, зараз я знайду якісь, якусь тінь. Ой, там вообще вода. Боже, як класно. Бачите? Полив. Можна полити себе як квіточку. От, і так незвично щось йти і розмовляти, розповідати, а тут діти на самокатах. А тут потрібно якось розказати про все своє вселенське горе. Ну, по-перше, куди я зникла? А, я хворію. А, так сталося, що моя дитина теж захворіла. А, якщо коротесенько, то це хвороба називається болезнь Хашимото. Ось такий у нас зараз діагноз. На фоні цього у мене стан мій емоційний дуже погіршився. Я думала, що якщо мій дім роз'їбали, якось я його докупки зібрала, а от себе зібрати я не можу. Тому що такі подачі, знаєте, під коленце для мене дуже, дуже тяжке випробування. Дім то таке, а випробування, коли дитина хворіє, фух, дуже тяжко. Я не могла змиритися з цим діагнозом. І зараз... Ех, Юля, зберися. От, я і зараз не можу з цьому змиритися, мені дуже важко. Ой, зараз я сяду на якусь лавочку, буду вам розповідати. От.
Е, ну, це такі, знаєте, буде ну, таке життя безглютенове, безлактозне. Фух, не можу я. Я перепрошую. Зараз я соберусь. Я перепрошую, що я зараз в окулярах, я їх не можу зняти, тому що моя морда не те, що там, знаєте, як вулик. Ну, очі я не хочу показувати. От. І, е, але ж все можна коригувати. Е, е, кажуть, що потрібно е, пити ці гормональні е, пігулки. Хтось каже, не пийте, є альтернатива, якісь БАДи і все інше. Але ж то моя дитина, і щоб вона не пила, ой, я не можу. Я розумію, це, ну, що це на все життя. Це третя аутоімунка у неї діагностована. До цього була алергія, потім вітиліго, і третє, ось ми маємо болезнь Хашимото. Ну і у мене є теж аутоімунне захворювання, я теж не така проста тьотя. Розумію, що я це їй подарувала, яка мама, є така і донька. От. І це мене дуже скосило. <clears throat> Зараз я зберуся. Тиждень тому мене паралізувало. Мене забрали в лікарню, але забрали і чомусь положили в інфекційне відділення. Ну, чому? Я розумію, чому. Тому що у мене був такий собі кишечний грип, ротавірус. От, але невролог і кардіолог до мене не прийшов. Я скільки-то часу пролежала під капельницями, і їх було чи шість, чи дев'ять. Потім, коли мені стало легше, слава тобі, Господі, повернулася моя... Фух, я не можу. Я стала говорити, бо я не могла говорити. Потім почала ходити. Ну, я повернулася в більш-менш нормальний стан, написала отказ і повернулася додому, тому що моя дитина потребує догляду. Ну, так. І Я не знаю, як то сталося. Це стрес. Я сіла, ну, розуміючи, що потрібно розібратися, звідки, що, чого, як лікувати. Я розумію, що це або екологія дуже погана, або це стрес, або, ну, генетичне, то зрозуміло, що я могла передати. От. Але ж у мене алергія, яка аутоімунне захворювання. І зараз я питаюсь якось себе витягнути, доньку емоційно витягнути. А так, я п'ю якісь пігулки, щоб нормально я могла спати. Але ж я не висипаюсь все рівно. Ну, таке, знаєте, хронічне, хронічний стан недосипу. От. Що ще? Перепрошую, що я дуже довго так розповідаю. Бо коли ти без камери, без телефону, тобі здається, що ти можеш все швиденько розповісти, а потім, коли ти починаєш все розповідати, мислі десь там, знаєте, думки там десь бігають і зосередитися дуже важко. Але ж, так, закінчується рубрика на прийомі у психотерапевта. Дуже вдячна тим, хто мене вислухав. А, до речі, я б не змогла комусь знайомому розповісти це все. Ні, змогла би, але коли ти не бачиш людину, з якою ти, до якої ти звертаєшся, то легше розповідати. От я зараз не бачу, я не знаю, хто мене дивиться, але дуже вдячна вам, що ви мене почули. Може, у когось ем, є таке ж захворювання. Буду дуже вдячна, якщо ви, ну, напишете, як ви тримаєтесь, як підтримуєте свій стан. Все, на цьому закінчуємо. Я хотіла в стані, коли все погано, все закинути, які я не, не розумію, там, тисяча п'ятсот п'ятдесят перший раз. Але потім зрозуміла, що моя парфумерія – це мій антидепресант, і це мене витягує емоційно.
Бо я не знаю, за що хапатися, яким кіхтиком за це життя. До речі, дім я, ну, майже добудувала, майже там якісь. Хоча ні. Якщо, наприклад, казати про зовнішні якісь доробки, то фасад дома від осколків він порепаний і потрібно щось робити зовнішнє з стінами. Але до зими я не встигну, я, ну, то я розумію. От. І буду чекати, коли з'являться гроші, бо те, що потрібно було е, зробити, наприклад, внутрі, я зробила за кошти мецената. Дякую тобі, Гері, мені ти дуже допоміг, але ж кошти мають таке, знаєте, расизм, качество закінчуватися. Ну, закінчилися, і е, перше, я подаю на гранти для того, щоб якось е, встати на ноги і на якихось е, коштах зробити свій маленький парфумерний бізнес, тому що е, все, що в мене було, я розпродала, а залишилося дуже небагато, але у мене дуже багато ідей, я хочу щось зробити дуже цікавеньке і в плані відеоблогінгу, і в плані масштабірування, і, ну, до речі, дуже багато в мене мрій. От, але гроші потрібні на це все, і я подаю на гранти, але поки що нічого.
Там дорога, куда ты идешь? Мила.
Що ще, що ще? Ох. Ну, потім здоров'я. Це перше. Здоров'я доньки, потім маленький бізнес, потім моє здоров'я. Тому що якщо я не зберу себе докупи, то нічого не буде. Е, в чому я сьогодні? От про приємне. В чому я сьогодні? От я сьогодні пройшлась е, Ірпінем, дуже спекотно, і я на себе вилила флакон, шуткую, пів флакона, шуткую, чверть флакона Issey Miyake Essent. Це дуже такий зелений квітковий парфум. До речі, потрібно залізти на фрагу і подивитися. Але ж там така горіч, зелена горіч, така, знаєте, свіжесенька. От, і я зараз в такому вигляді.
Знайшла тут такий, знаєте, куточок, де можна сховатися від спеки, і записую зараз відео. Esscent Issey Miyake, парфюм дві тисячі дев'ятого року, його безкінечно зрівнюють з двома парфумами бренда Chanel. Звертаюсь опять до своїх улюблених парфумів Chanel. Зараз я підглянула на фрагі, вони, цей парфум квітковий. Я чомусь так собі вирішила, що він квітковий зелений, але ні, він квітковий. От, і, ну що, він схожий, він схожий з Crystal, але ж Crystal був зроблений в тисяча дев'ятсот сімдесят, мабуть, четвертому чи шостому році. От, Crystal Eau Verte був зроблений в дві тисячі дев'ятому році Польщем. А, схожість, ну, схожість, мабуть, через а, жасмін, я так розумію, бо а, дуже така простенька піраміда у, се, у Escent Issey Miyake. Там що у нас? Гіацинт, гальбанум, вербена, потім лимон і щось таке ще зелененьке. І це все. А концентрація туалетна вода, він дуже е, крутий для спеки, це просто, знаєте, як ковток води. Дуже рекомендую всім, хто полюбляє шанелівську, знаєте, таку свіжість, горіч від Crystal та Crystal Eau Verte. Е, стоїть копійки, десь туди-сюди тридцять-сорок доларів, об'єм сто мілілітрів. На літо це, знаєте, по маківку. Якщо даже, наприклад, ви там улюблене ваше заняття поливати себе як в душі, то все рівно хватить вам з головою. Спеки скоро не буде, потрібно буде купувати щось тепленьке, амброве, може табачне, тютюнове, тютюнове. Ось щось таке спецієве. А зараз я Бо поки що, знаєте, спека. Між Шанель та Issey Miyake Escent. А в цій лінейці є ще, мабуть, два парфума, але вони не такі хітові. Я хотіла купувати їх, потім закинула цю ідею, думаю, ну навіщо? Я знайшла те, що шукала. Я дуже люблю горіч, я дуже люблю зелень, зеленушечку таку, траву, чистоту. Може, десь я, знаєте, така собі американка в цьому сенсі. Бо мені подобаються такі парфуми. До речі, хочу обновити, викупити Calvin Klein, він теж копіюшечний, Woman. Це теж парфум чистоти. Якщо я зроблю це, я обов'язково зроблю розпив. Тож, дівчата, дивіться мене. Буду намагатися про якесь грустне, грусть, печаль, дозіровано вам, знаєте, видавати. Бо розумію, що не почнуть люди відписуватися. Хвороби хворобами, але ж не для цього люди зайшли на мій канал. Але е, це новий формат. Я вирішила, що може і не потрібно ці три канали тримати, може все в одне. Робити парфумерні, знаєте, тарошні якісь розклади. До речі, є такі розклади, я зробила разом з парфумами. Потім розповідати про щось своє таке, знаєте, потаємне, якщо це цікаво. Напишіть, до речі, якщо цікаво, я буду про це розповідати. Ну і про парфумерію, звісно. Бо парфумерія, то я зрозуміла назавжди. Все. Ваша парфумерна Ю. Сьогодні я в парфюмі Escent by Issey Miyake. Цьомки-бомки. Приходьте на канал, підписуйтесь. Була дуже вдячна, що ви були зі мною. Пока-пока! В чому я сьогодні? Сьогодні а, на мене парфюм Escent by Issey Miyake. Концентрація туалетна вода. Це дуже крутий парфум для е, спеки. Він, мабуть, дуже схожий до парфума Chanel Crystal та Crystal Eau Verte. Що в ньому? В ньому вербена, гальбаном, гіацинт, лимон, вірджинський кедр.
Це, знаєте, як ковток е, свіжого повітря чи холодної води. Дуже рекомендую. До речі, е, заглядайте на мій YouTube канал, там новий формат. Цьомки-бомки, ваша парфумерна YOU. Пока-пока. А, зараз буде повітряна тривога. Боже, щоб ви показилися.
А ну ты куда?